Так, ласкаво просимо до нашої майстерні.
Дякую, пане Володимир, дякую, дякую.
Да.
Показуйте, що ви тут наплели, показуйте.
Проходьте, проходьте, проходьте.
На Чернігівщині майстрів з лозоплетіння можна на пальцях перерахувати, а в Прилуках Володимир Чуб узагалі чи не єдиний. Та й потяг до народних ремесел у нього з'явився не випадково. Ще його прадід працював з деревом, потім його дід, далі батько, який і передав талант своєму синові.
Та я цим загорівся і поїхав у Чернігів, знайшов фабрику, а потім знайшов цю майстерню, коротше, дом творчості чернігівський. Там я оце і на фабрику ходив теж.
Ось уже дев'ятнадцять років в його руках лоза оживає, а секрети стародавнього ремесла потребують неабиякої вправності. Усі лозяні вироби пана Володимира, як то кажуть, по ГОСТу, бо ж він користується спеціальною літературою, так як книжка пише.
Перші вироби були маленькі такі, дрібнички, допустим, такі, отакі були корзинки чи, наприклад, от такі для хліба. О. Оце такі були перші вироби мої десь. О, це мої перші такі вироби я робив. Ну, це не вони ж, а от з такого я починав дрібненького.
Починав з дрібненького та за роки розвинув свій талант до народного майстра України, яких на пальцях сьогодні можна перерахувати. В асортименті пана Володимира понад тридцять найменувань різних виробів. Серед них лишень кошиків двадцять найменувань. Найскладніше було виплітати саме ось цього кошика, бо тут філігранна робота, а називається він «Мрія». За основу цього виробу майстер народної творчості Володимир Чуб взяв макет кошика «Мрія» із самої чернігівської фабрики лозоплетіння. Як на мене, цей кошик найгарніший з його колекції, а відтак і вартує найдорожче. Ціни на кошики пана Володимира абсолютно різні. Ось такий маленький вартує вісімдесят гривень. Найдорожчий ось цей за п'ятсот, бо тут філігранна робота, а таця для кави чи якихось там напоїв і десертів вартує сімсот гривень, бо це дуже складна робота, розповідає пан Володимир.
Я плету ще й грибні, бува, заказують кошики. І це, наприклад, такі кошики, от, може, на ринок ходить там чи в магазин.
А великодні, от традиційні великодні кошики, як вони виглядають?
Ну, великодні це от такі кошики. От такі, не, да, невисокі, да, невисокі, або от такі кошики, оце теж ось для великодні кошики, це теж великодні.
Щоб пасочку було видно, щоб поставити кілька, так? І вони найбільше у вас розлітаються.
Так, да, так.
Да? Є попит? Що люди запитують? Що беруть найбільше?
Ну, як до Великодня, то такі ж пасхальні кошики більше беруть. Як на ярмарках, то
Слухайте, а що, що це у вас за краса така, таке гарне?
це ажурний такий, ось, бачите, для цукерок чи там печива такі, ну, мало що.
Дуже красиво. І підноси дуже гарні у вас.
Да, то таці такі.
Не кошиками і тацями єдиними. Є в майстерні й унікальні об'ємні вироби, які потребують неабиякого вміння та майстерності, а ще вони дуже матеріалозатратні.
У лозоплетінні саме більша складність – це заготовити лозу, знайти її. Бо лози, як такої червоної, її процент, десь процентів п'ять всього від всієї лози, яка є.
А чому така проблема?
Ну і, по-перше, я не знаю чомусь, ну я замітив останнім часом оцей чорнолоз, який масово росте, він витісняє цю, її стає менше, менше і менше. Рівень води впав, немає, не розливається удай, не розливаються ставки, не тече вода по канавах, і вода, лоза просто не насівається, а старі кущі остаються, вони просто зникають.
Саме з цієї причини ви не можете великі вироби виготовляти, такі як крісло-качалка, правильно?
Да, просто нема от таких палок длинних, красивих знайти практично нарізати неможливо. Навіть і дрібненької лози зараз вже проблема нарізати на корзини.
Цікавимося, як же відбувається той сакральний процес лозоплетіння, та напрошуємося на майстер-клас, бо ж краще один раз побачити.
Оп, тільки я ж не взяв. Ух ти, ще й поламалося. Дам подставочки, ну, зараз я вам пройдусь тут.
Треба інструмент мати, правильно?
Та, повний інструмент для всіх виробів. От є.
Загинаємо.
І тут просто, де тоді вже? О, достатньо, бо там в мене палички, тут підставочку треба робити.
Володимир Чуб був нагороджений грамотою за відродження лозоплетіння у Прилуках. І це не дивно, адже на всю Чернігівщину таких майстрів на пальцях можна перерахувати. Учні неохоче беруться за таку справу, а причина у складнощах ремесла.
Половина праці оце уходить ще до, до плетіння. Це заготовити лозу, зварити її, почистити і посушити. От в цьому році в мене проблема була посушити. Слякотний, от і жовтень був слякотний, ось листопад слякотний. В хаті до батареї воно багато не можна поставити, а саме краще, як на вулиці, або мороз, або хоч трошки сонечка <laughs> ставлю до забору, і вона ото підтряхає трошки пару днів, а тоді вже до батареї вона досихає. В цьому році було проблем. Носив туди-сюди.
І якщо в Україні ще лишилися майстри з лозоплетіння, то за кордоном це ремесло уже, на жаль, віджило себе, із сумом констатує Володимир, згадуючи свою робочу поїздку до Швейцарії.
Я провів в Швейцарії шістнадцять ярмарок, об'їздив майже всю Швейцарію. І оце моя сама більша в житті нагорода за це.
І країну побачили, і Україну.
Да, і вони приїжджали два рази. Приїхали сюди, чоловік і жінка, побачили все з переводчиками з Києва. Потім пригнали буса, забрали все, в мене все-все забрали.
На всі руки майстер Володимир Чуб запрошує вас на закупи до своєї майстерні, бо ж тут можна придбати вироби з лози не лише до Великодня, а й до Різдва. Ось хоча б задекорувати плетеного кошика живими хвойними гілочками. Ось так гойдаєшся у цьому кріслі, відчуваючи релакс, задоволення і спокій. Це саме те, що потрібно для новорічно-різдвяних свят.